Так, мікс брендів малючок. Зробили таку е, е, міксовочку. Тут будуть і дорожчі, і дешевші бренди. Все вираховано, е, кожний бренд має свою ціну. Все поважено, е, все вирахована е, середня ціна. Ось, тому не переживайте, <laughs> ви не переплачуєте за дороге і не берете дешевше е, той товар, який е, по двадцять три з половиною євро. Так, отака футболочка. Тут буде Green Cotton. Ну, я вирішила зробити такі е, жилеточка така, Name It, на два рочки. Далі, е, що тут у нас? Така блузочка Only на два рочки. Рубчик така. Далі, е, такі у нас ем, дев'яносто вісім сто чотири джегінси, футболочка. Далі, це у нас буде такий гарненький бодічок на три-шість місяців, не буду я відкривати його. Сукня від ейч енд ем, така літня класна, вісімдесят шостий розмір, дев'яносто два набір трусиків. Покажу, постараюсь максимально по розмірам. Так, такий бодічок, ручки закриваються, дуже класні. Так, е, щоб не відкривати, це також боді для хлопчика, такі, бачите, машинки, п'ятдесят шостий розмір. Далі, такий ромпер на байці, дуже класний, е, дванадцять-вісімнадцять місяців. Далі такий ромпер на дівчинку, теж дуже класний, на шість-дев'ять місяців. Лосінки, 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 є такі в рубчик, є такі трошечки на утеплення, є звичайні. Так, далі це в нас що? У нас ромпер, футболочка. На двониточку тут будуть е, всі речі від о ві ес, спортивки в основному. Є така кофтинка, як така плотніша, штанята, штанята. Ну, тут я не називаю розміри, бо тут вони, в принципі, такі всі від одного до трьох років, приблизно, може трошки менше є. Тобто в середньому мікс буде до трьох-чотирьох років, до трьох, я б сказала. От, всіх розмірів потрошки, така два-три. Такі штанішки є менші, є більші розміри. Ну, щоб, знаєте, взяти, дивіться, пісочничок такий класнючий. Грінкотон взагалі дуже класний. У нас, до речі, лишився один мішечок, кому потрібно. А, так, це бодічок. А, також бодічок. Синенький такий на хлопчика. Далі. А, це футболочка, напевно, я так думаю. Така, да. Це така футболочка, тут такий корабель на короткий рукавчик. Також бодічок. Теж бодік, дивіться, який він ніжний, гарний, кольори. Бодічок, до речі, на довгий рукавчик. Класнючий такий, нуль три місяці. Далі, шість-дев'ять місяців. Це, це чоловічок. Я думаю, що це чоловічок. Це такий, типу, да. Чи може це сукня? Ні, це чоловічок. Показую на відкриті ніжки. Дуже зручно. Так, штанішки такі трикотажні. Такі на двониточку класні, широченькі, на два роки. Так, футболочка. На два-три рочки кофточка, штанішки. дев'ять дванадцять, така кофточка двадцять чотири тридцять. Лосінки, шортики, спортивочки, лосінки. А, такий один а, лего. Костюмчик на дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири, шортики, сі енд ей така вітровочка, шортики, шортики, футболочка, дев'яносто вісім шортики, спортивочки, футболочка. Так, це ще шортики, ще одна сукня. Далі тут йдуть такі чіковські шапулі, вони йдуть такі велюрчик, дуже гарні. Є така шапочка трикотажна, хлопчик, дівчинка. Так, ще щось таке від Мюслі. Так, грін котон. Ой, класні штанішки такі. На легесенькому утепленні йдуть. І дві пари взуття. Ось такі мокасинчики.